Форми для пасок у мене глиняні, більші, менші, ну, так як мені захотілося сьогодні. Обов'язково мажу їх смальцем. Найкращий, найпахущіший, найефективніший потім спосіб дістати паски з глиняних, конкретно з глиняних пасківників, це є смалець. Якщо ви впікаєте пасочки в паперових чи жестяних формах, і це ви робите в духовці, то, звичайно, підходить справжнє, натуральне, смачне вершкове масло, якщо вам смалець не до снаги. Але коли би ви спробували і масло, і ще іншу формочку намастити смальцем, смачним, правильним смальцем, свіже сальце, яке ви пересмажили, ні перепалили, ні не допалили, тобто воно ж має бути смальчик ще ж теж правильний, то ви скуштуєте, ви побачите, що ну так смачніше, так якось ароматніше, домашніше. Хоча я, знову ж таки, нікого не пропагую.